Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас 9 лютого. Температура зараз десь мінус 16. Зайшов подивитися, я буду обробляти землю. Тут рядом пасіка чия стоїть, і бачу таке явище. Ось. Бачите, бджола лежить. Вчора вилітала, видимо. Свіже, молоденька більш-менш. І от таких он накидано отам от теж отак вистачає. Чого так відбувається? Температура холодна, але сонце світить, гріє ляток і виходить так, що бджола вилітає на обльот, бо типа тепла, і тільки вилетіла, захолола, упала. І отаке от явище називається: весною відкриваєш вулик, а там жопа. Для того, щоб такого не було, треба лятки прикривати або накривати самі вулики, щоб не був доступ сонця, щоб не нагрівалося лятки, не нагрівався вулик на сонці, коли холодно. Або просто в зимівник, і буде спокійніше. Ну, думаю, що це повчально, тому зауважую, звертайте на це увагу, щоб бджоли були живі, здорові, давали вам прибутки і самі розвивалися. Далі буде.